Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Е, ну, от, власне...
Ну, дивна підводка, але капібари зараз на часі.
Так, ну тому що, чому на часі? Тому що, ну що, людям лише холодно. Звичайно, що ми ще то себе точно можемо зігріти, а тварини менш захищені, зокрема у Київському зоопарку.
Ага.
І тому там капібари переїхали у новий зимовий вольєр, і на новосілля до них поїхала наша кореспондентка Хри-, Христя Биковець. Вона зараз з нами на прямому зв'язку із капібарами та, теж, я так розумію.
Ого. І, і з пучком петрушки. Так, пов'язуй все нам.
Це замість букету квітів, так.
Так, колеги, ну ми ж всі розуміємо, що на яке новосілля приїжджаю з пустими руками. Тому ось я з таким не просто гарним, а ще й смачним букетом. Мені працівники зоопарку сказали, що саме петрушка – це одна із найулюбленіших ласощів капібар. Ми, аби не лякати капібар, ми зараз поки годувати їх не можемо, тим паче, як мені знову ж таки розповіли працівники зоопарку, що у них сніданок, ну, трошечки буде пізніше, але, але я все привезла і лишаю ось цей гарний, смачний, запашний букет ось в годівнички для капібар. У них тут, бачите, яблука і ще й інший корм. І як тільки вони захочуть поласувати, вони обов'язково це зможуть зробити. І насправді, ви правда казали, що зараз стає все холодніше і холодніше, і не тільки нам з вами, а й тваринам. І поки, знаєте, в Києві опалення ще не включили, капібарам пощастило набагато більше, тому що вони переїхали до зимового вольєра, який обігрівається. Справді, скажу вам, тут дуже тепло. Ну, так, по моїм відчуттям, мінімум плюс двадцять точно є, можливо, навіть більше. Ось ви зараз можете побачити, ми зараз в цьому теплому вольєрі, який обігрівається, поруч з капібарами. Ви зараз можете їх розгледіти, розгледіти вольєр. Зараз вони, до речі, сидять в своєму ліжечку, як мені розповіли працівники зоопарку. Зараз я покажу вам, власне, ось цей вольєр разом з оператором. У них є ось таке місце для купання поруч з водоспадом, гарно, кажуть, насолоджуються, капібарам дуже подобається купатися саме ось в цьому такому теплому басейні. Далі вони сушаться ось на сіннику, сушаться, граються в пісочку. І після того, як вони поплавали, посушились, погрались в пісочку, вони йдуть на своє ліжечко. І поки ви зараз ще раз можете насолодитися цими гарними пухнастими тваринками, я вам взагалі розкажу, що капібара – це гризун в Південній Америці, він живе на берегах річок або ж озер. Це найбільший гризун в світі. Дорослі капібари можуть виростати до близько одного метра і важити до сімдесяти дев'яти кілограм. Ось що стосується саме цих капібар в Київському зоопарку. Це родина. Тоха, тато родини, він, до речі, приїхав минулого року з Харкова. Таха, мама, Їй о, приблизно п'ять років. І невідомий. Невідомий – це не ім'я малечі, це поки що працівники зоопарку так е, називають е, дитинча Тохи і Тахи, тому що поки ще не встановили його стать. За словами, знову ж таки, робітників зоопарку, ці гризуни дуже люблять і сіники, і стрибати в воду, і гратися ось на цій локації, але більш детальніше про Тоху, Таху і невідомого зараз розкаже нам генеральний директор Київського зоопарку Кирило Трахін. Кирило, доброго ранку.
Доброго раночку.
Мене дуже цікаво, чи дійсно капібари так мерзнуть зараз і е, чому їм треба бути в зимовому вольєрі?
Ну, коли температура вже плюс п'ятнадцять, то ми їх прибрали з нашого літнього вольєру. У нас дві родини капібар. Одну ви маєш, маєте можливість побачити в цьому приміщенні. Іншу ми сховалися, тому що там також хлопчик і дівчинка та хлопчик. І у нас таке велике бажання, що вони також створили окрему свою родину. Ну, а для цих от ми...
І ви мені казали, що це ексклюзив сьогодні для сніданку, тому що насправді ви це вперше ви пускаєте відвідувачів.
Так і є, так. Це перший раз за багато років, коли зоопарк має можливість показати зимове приміщення і то, як буде вони жити тут взимку. Тобто, дійсно, це зараз дуже популярна тварина, популярна експозиція, люди приходять. І, і от цей малюк, це, це наша робота, ну, не тільки їх такої ж наша, але, але бачите, для людей це дуже корисно. Ну і це класне емоційне розвантаження.
Угу. Чи багато капібар взагалі в Україні і чи комфортно їм жити у нас?
Капібари, я так вважаю, десь два десятки їх в Україні, але зараз це, це дуже популярна така тваринка, і люди дійсно приходять помилуватися. Це вже там, мабуть, два роки вже так, як вони такі популярні у всьому світі взагалі.
Угу. І, е, до речі, також, поки готувалась до включення, побачила, що в Україні навіть є капібар-кафе. І от мені з цього приводу стало цікаво, чи наскільки це безпечно для тварин, саме для капібарів, і чи не шкодить їм, можливо, там враховуючи їх характер?
Скажімо так, коли ви скажете, де вона знаходиться, ми з вами підемо і пообідаємо або поснідаємо, каву поп'ємо разом з капібарою. Я знаю, в Японії є капібар-кафе, тому що дійсно, коли ви капібару, коли, коли вона ваш друг з малеча, вона буде ну, вона не агресивна. А так вони такі напружені взагалі, тому що ну, вони не стресують, розумієте, вони, якщо треба йти, вони підуть.
Стресують трошки. Mm.
Якщо ця тварина вагою сімдесят кілограмів, вона піде скрізь, скрізь вас, розумієте.
Угу.
Тобто треба бути дуже-дуже обережним. Ми ж, ми, бачите, ми зараз з вами тут стоїмо, але ми не рухаємося в їх. Вони будуть захищатися.
А, навіть так.
Тобто, да, і Я не дуже знаю, як можна взяти капібар в сімдесят кілограмів, тому що да, вони люблять почухатися. У нас є одна самка, ми її, вона з нами з, з першого, напевно, місяця. Вона, да, вона приймає нашу, як це, увагу. А хлопчик ні, може так вкусити, що...
До речі, про стрес тварин. Сьогодні мали такий складний ранок в Києві, не тільки в Києві. Як тварини, зокрема ось капібари, як вони переживають ось такі складні ночі з обстрілами гучними?
Ну, поруч майже зі всіма тваринами знаходяться вночі наші працівники, у нас чергування є, то ми вже навчилися за три роки, що робити. Ми ховаємо всіх. Якщо ми бачимо, що є якесь не так щось поводиться, то є смаколики, є додатково десь якось сіном обклали. Да, тварини стресують, але ви розумієте, у них немає емоційного зв'язку. Вибухи, війна. У людей трошки тут складніша ситуація.
Дуже дякую, Кирило, вам за інформацію. Я ж, до речі, наостанок хочу зазначити, що поки я готувалася до включення, вчора спілкувалася одразу з декількома колегами, і вони мені розповідали, що спеціально разом з дітками приїжджали в київський зоопарк подивитися саме на капібар. І малеча була просто в якомусь неймовірному захваті. Тому, враховуючи, що вже якраз почались осінні канікули, мені здається, що це дуже чудова нагода якраз так порадувати своїх дітлахів. Колеги.
О, Христина Биковець і капібари, здавалося б, але яка гарна історія. Друзі, київські капібари, зокрема, про них тільки йшлося. А я підписаний на капібар в різних пабліках, до речі. Гризуни найбільші в світі, це дійсно. У них завжди все життя ростуть зуби. І вони потому все, весь час їх гризуть, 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 для того, щоб сточувати ті зуби. А ще у них дуже великий комунікативний а, репертуар. Вони мітки ставлять, а вони там вокалізація, відповідно, є. А ще капібари і ще й муркотять різними інтонаціями.
О, оце ти ка- капібарознавець.
Тому, Христю, мурмур тобі від нас капібарський. А ми рухаємося далі до наступного включення.
Т С Н. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в дев'яносто першому році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владіміру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. другого листопада о двадцять третій на один плюс один Україна.